Я Венетія Рейні, і сьогодні, коли Росія атакує Україну після того, як Трамп викрив брехню Путіна, ми розглядаємо перспективи нових санкцій США проти Москви.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Це середа, 9 липня, 3 роки і 136 днів з початку повномасштабного вторгнення. До мене приєднався старший закордонний кореспондент The Telegraph Роланд Оліфант. Роланде, можеш почати з останніх новин про військову ситуацію?
Привіт усім. Доброго ранку. Я думаю, що слово «бліц» насправді підходить для цього ранку. Давайте почнемо з повітряної війни. Росія нанесла новий рекордний удар. Знову ми бачимо найбільшу ракетну і безпілотну атаку за більш ніж 3 роки війни. Попередній рекорд до того був встановлений у п'ятницю перед вихідними. До того минулої ночі удар. Повітряні сили України кажуть, що Росія атакувала 728 дронами та 13 ракетами. Вони сказали, що системи протиповітряної оборони перехопили 712 дронів і знищили 7 ракет, таким чином впоравшись навіть з такою великою атакою. Але щоб дати уявлення про те, як це зростає, попередній рекордний удар, встановлений минулого тижня, становив 550 дронів. І ми говорили про це. Для наших постійних слухачів це, мабуть, не стане несподіванкою. Ми спостерігали, як ці атаки зростають за масштабом, і протягом останніх тижнів і місяців було багато попереджень про те, що Росія нарощує виробництво, відкриває нові заводи для виробництва дронів. Тому саме цього ми й очікували. Володимир Зеленський відповів у соціальних мережах. Це показова атака. Це відбувається саме в той час, коли докладено стільки зусиль для досягнення миру, для встановлення перемир'я. Але тільки Росія продовжує відкидати всі ці спроби. Наші партнери знають, як чинити тиск так, щоб змусити Росію задуматися про закінчення війни, а не про запуск нових ударів, додав він. Що от піддалися атаці, тим журналісти в Києві чули вибухи і дрони, що гудять над столицею. Ігор Поліщук, мер західного міста Луцька, сказав, теж виникли пожежі. Це регіон, який межує з Польщею, тобто прямо на заході України. Сказав, що пожежі виникли на, як він назвав, підприємстві. Він не уточнив, що саме це було. Ніхто не повідомив про загиблих або поранених. Тому Міністерство оборони Росії заявило, що його удар високоточною зброєю дальньої дії був спрямований на інфраструктуру військових аеродромів і стверджувало, що всі визначені цілі були знищені.
І я впевнений, що пізніше в програмі ми поговоримо про ракети «Патріот», протиповітряну оборону та все таке інше. Ми повернемося до «Патріот», не хвилюйтеся. Добре, перейдемо до фронту і почнемо, як зазвичай, за прифронтову поплаву. Отже, в області Суми насправді небагато змін. Росіяни все ще мають плацдарм всередині українського кордону, приблизно 25 кілометрів на північ від міста Суми. Той наступ, знаєте, дійсно розпочався на початку цього року, але він якось призупинився. Вони не досягли великого прогресу за останні 2,5 тижні. І наразі виглядає так, що досить цікаво, їх трохи відтиснули назад. Отже, маємо звіти, що у вівторок росіяни змогли просунутися на північ від села Юнаківка. Але у нас також є повідомлення про те, що українці здійснюють контратаки практично по всьому тому плацдарму. Геолоковані кадри, опубліковані вчора, показують, що українські сили нещодавно просунулися в селі Кіндратівка. Ви можете перевірити це на картах, якщо хочете точно знати, де вони знаходяться. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив днем раніше, що українські сили просунулися в тому районі. Російський військовий блогер вчора заявив, що українські війська увійшли в Кіндратівку і також у село Олексіївка. Отже, іншими словами, російська спроба встановити буферну зону в Сумській області, здається, загальмувала, оскільки українці продовжують відновлювати ініціативу там, рушаючи швидко навколо годинникового циферблата поля бою. У Вовчанську, укріплення розташовані безпосередньо на північ від міста Харків, російські війська продовжували наступальні операції, підтверджених просувань немає. Подібно в напрямку Куп'янська на сході Харківської області. Це не означає, що там нічого не відбувається, але я перейду до того, де речі дійсно подібні, рухаючись вниз повз Борову, повз частину фронту в Лимані. Російські сили все ще наступають, але підтверджених просувань немає. На Донеччині ситуація трохи динамічніша. Тепер в районі Краматорська та Часового Яру є повідомлення про російські, відносно скромні, але все ж таки російські просування до села Ніколаївка, що на північ від Часового Яру, та до сіл Маркове, Пречина та Біла Гора. Це все на південь від Часів Яру, не в самому Часовому Яру. І ті, хто знайомий з полем бою, знають, що Часів Яр знаходиться на вершині великої лінії пагорбів, яка потім веде до укріпленої долини, де розташовані Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка. Усі ці міста, це називається фортеці чи пояс фортець. Трохи деталей про бій тут. Отже, представник української бригади, яка діє там, сказав, що російські сили атакують невеликими піхотними групами, іноді на мотоциклах і всюдиходах, дедалі частіше використовуючи дрони для перекриття українських наземних ліній зв'язку і постійно застосовують плануючі бомби в тому районі, що, знаєте, є постійною темою війни. Дуже важко зараз зосереджувати війська і бронетехніку. Росіянам доводиться просуватися вперед дуже маленькими групами.
Рухаючись на південь звідти до Торецька, ми дійсно маємо повідомлення, що росіяни змогли трохи просунутися на північний захід від села Вилівка біля Торецька. Але є ширший аспект, який я хотів би тут зазначити, і я тут цитую Центр оборонних стратегій, Київський військовий аналітичний центр. Вони кажуть, що російські війська не досягли значного прогресу на захід від Торецька або в напрямку Костянтинівки з початку червня 2025 року. І тому здається, що росіяни змінюють напрямок свого основного наступу з Костянтинівки на Покровськ. І конкретно ми ось-ось дійдемо до Покровська на своєрідний ріг півмісяця на північний схід від Покровська. Мета полягає в тому, щоб одночасно охопити Покровськ і створити умови для оточення Костянтинівки і всього оборонного поясу, про який я щойно згадав, цих міст-фортець, по суті, намагаючись обійти їх і просуватися з півночі або з північного заходу, щоб відрізати їх. Тобто вони вважають, що, можливо, саме це росіяни намагаються зробити. Навколо Покровська важко підтвердити просування, але щоб дати вам відчуття інтенсивності боїв, ми отримали звіти від CDS 68 російських штурмових і наступальних дій у Покровському секторі за останні 24 години. Це з 188 вздовж усього фронту. Основна маса, значна частина боїв все ще у районі Покровська, який на тому всей східний край того півмісяця російської активності, в якому зараз знаходиться Покровськ. Отже, це відповідає аналізу про їх концентрацію в тому напрямку між Костянтинівкою та Покровськом. Тепер наступна цікава зона – Венецея, і наші дорогі слухачі – це Новопавлівка, район, де межують Донецька та Дніпровська області, тобто приблизно 30 або 40 кілометрів на південний захід від Покровська. Зараз, однак, це стало дуже динамічним упродовж останніх кількох тижнів. Україна, здається, відновила частину території там, біля села, яке називається Дачня. Ми не маємо підтверджень про конкретні успіхи росіян у цьому районі сьогодні, але вони безсумнівно просуваються вперед у кількох точках. І знову хочу звернути увагу слухачів на цей район, тому що, на мою думку, це може бути дуже небезпечне місце для українців на даний момент. Це з оцінки CDS, яка вийшла минулої ночі. Операційна ситуація в напрямку Новопавлівки значно небезпечніша, ніж на Сумському напрямку. Це та область, про яку я говорив раніше, де українці почали відсуватися назад, і це загрожує потенційними негативними наслідками для оборонних сил України як на оперативному, так і на стратегічному рівнях. Якщо командуванню Сил оборони не вдасться стабілізувати ситуацію в цьому напрямку найближчим часом, військове і політичне керівництво України повинно підготуватися до можливого відкриття Павлоградського оперативного напрямку і виникнення оперативних ускладнень на Запорізькому напрямку. Отже, по суті, кажуть, зверніть увагу на це. Це ще одна динамічна зона, в яку росіяни докладають зусиль.
Перш ніж я піду, хочу зазначити про фронт, що тягнеться, Південний фронт, що тягнеться через регіон Запоріжжя аж до Дніпра. Росіяни зробили рухи вздовж нього. Вони атакували біля місця, яке називається Малинівка, поблизу Гуляйполя. Але що дійсно привернуло мою увагу, так, це те, що за останні декілька днів вони атакували біля Кам'янського і, схоже, змогли просунутися в Кам'янському. Кам'янське – це село в самому кінці лінії, де лінія зустрічається з рікою Дніпро. Це фактично було в руках українців протягом усієї війни. Це місце, де росіян зупинили на другому тижні вторгнення. Якщо ця опора на тому кінці лінії почне рухатися, я не впевнений, що вона дуже зрушила, і це потенційно значущо і, безумовно, те, на що я звертав увагу. Це майже весь мій огляд. А тепер інша ситуація з патріотами. Слухачі пам'ятають, що Сполучені Штати минулого тижня заблокували або скасували приблизно 30 ракет-перехоплювачів «Патріот», які були на злітній смузі в Польщі і вже збиралися перетнути кордон з Україною, але їх зупинили за наказом Пентагону, який сказав: ми повинні переглянути наші власні запаси. Дональд Трамп тоді пообіцяв після телефонного дзвінка з Володимиром Зеленським відновити це. Зараз виглядає так, що вони отримають приблизно третину з 30, на які очікувалося. Отже, не так багато, як було заплановано. Третина з тих, що були заплановані, тепер очікується до доставки. Є розмови, що він, згідно з нашими ранковими звітами, розглядає можливість відправлення ще однієї системи «Петріот», тобто іншої батареї, що збільшить і не тільки ракет, а й іншої батареї. Чи це матеріалізується, я не знаю. Але також, знаєте, існує деяка досить цікава інформація щодо причин американського рішення про скасування цього. Це, як повідомляють, веде до Елбріджа Колбі. Він є заступником міністра оборони, і я планую детальніше його розглянути насправді, бо я думаю, що він відіграє дуже ключову роль в американських рішеннях щодо цього. Але на даний момент ми розуміємо, що Сполучені Штати, очевидно, мають лише приблизно 25% перехоплювачів ракет «Петріот», які їм потрібні частково через те, що вони дійсно витратили запаси на Близькому Сході в останні місяці. І це одна з причин, які це дійсно не пояснили тоді. Ми просто чули: о, ми повинні поповнити наші запаси, ось так. Не дуже добре пояснено. Часткова причина в тому, що вони використали так багато патріотів на Близькому Сході нещодавно під час, ви знаєте, нещодавньої війни між Ізраїлем та Іраном, що це було настільки тривожне виснаження. Саме це змусило їх заморозити. Варто зазначити тут, наскільки ми розуміємо, їхній критерій достатніх запасів був нижчим за це фактично з початку війни, коли почалася Україна, через те, скільки вони відправляли в Україну.
Тож це питання, яке продовжується. Насправді, я брав участь у кількох дискусіях лише нещодавно чи минулого тижня щодо великих викликів, з якими зіткнеться Україна в наступному році. А велика проблема полягає в перехопленні балістичних ракет. Фактично це означає патріоти, і це проблема не лише для України, це проблема для Європи. І є це питання про те, чи можемо ми купити більше, чи можуть американці виготовити більше. Але також, як я розумію, є європейські компанії, які виробляють еквіваленти патріотів, але просто не в такій кількості. Як мені пояснили, я впевнений, що хтось, хто дійсно знає, мене виправить, але мені це пояснили так. А американці будують їх на заводах як продукт на фабриці, а італійці роблять їх як дуже індивідуальне, добре італійське шкіряне взуття. Це ручна робота у нашому традиційному стилі з відповіддю, що вони дуже добрі, але виходять лише, знаєте, приблизно півдюжини за раз. І вони, знаєте, вас відзначатимуть на вечірках як дуже хорошого перехоплювача ракет. Але їх недостатньо. Я передаю слово назад Венетії зараз, тому що я думаю, що починаю говорити непослідовно і ризикую бути легковажним.
Дуже дякую, Роланд. Отже, зараз я надам вам дипломатичні оновлення. І, звісно, головна новина сьогодні – це коментарі Трампа щодо Путіна. І, як ми чули, це включає дещо різку мову. Отже, виступаючи вчора під час телевізійного засідання Кабінету міністрів, він сказав: «Нас завалює лайном від Путіна. Якщо хочете знати правду, він завжди дуже приємний, але виявляється, що це нічого не значить. Путін не ставиться до людей правильно, він вбиває занадто багато людей. Тому ми відправляємо деяку оборонну зброю, і я це схвалив». Тепер жодна з цих оцінок Путіна не стане особливо дивною для вас, хто слухає. Але це відбувається через день після того, як Трамп сказав, що відправить більше зброї в Україну, як він тут згадав. І це, здається, натякає на те, що, можливо, він нарешті повертається проти Путіна або починає бачити правду про Путіна. Ми повіримо в це, коли насправді це побачимо, і ми знаємо, як швидко можуть змінюватися думки та риторика Трампа. Але цілком можливо, що це спричинило особливо сильний удар Росії по Україні минулої ночі. Можливо? Що ще цікавіше, на мою думку, у коментарях Трампа, так це те, що його запитали про законопроєкт щодо санкцій проти Росії, який зараз пропонується Сенатом. І він сказав: «Я розглядаю це дуже серйозно». Це викликало в багатьох людей надію, що США нарешті можуть накласти додаткові санкції на Росію за її вторгнення в Україну. І швидке підсумування. Від того часу, як президент Трамп прийшов до влади, жодних нових обмежень проти Росії цього року не було запроваджено, і країна не була включена в його митний бліц. Але сенатор Ліндсі Грем наполегливо просуває новий законопроєкт, який запровадить 500-відсоткове мито на імпорт з будь-якої країни, що купує російський уран, газ або нафту. Це передбачало б виняток для деяких країн, які ще імпортують російський газ, але підтримали Україну, наприклад, деякі країни в Європі. У законопроєкта більше ніж 80 співавторів у Сенаті, тому він має багато підтримки з різних партій, але його затримують вже протягом місяців, і причина цього – Трамп. Зараз він нарешті отримує деяку динаміку. Грем сказав учора, що Трамп сказав йому «пора діяти». Частково це може бути через зміну, яку ми, здається, виявляємо в ставленні Трампа до Путіна. Але частково це, ймовірно, через коригування, які Грем вносить у законопроєкт.
Отже, він розширив здатність Трампа видавати президентську відмову, якщо він захоче, тобто фактично більша влада для нього. Існуючий законопроєкт уже дозволяє Трампу скасовувати санкції щодо цих націй, які купують російську нафту, уран на 180 днів, якщо він захоче. Але переглянутий законопроєкт передбачає другий 180-денний період відміни з голосуванням у Конгресі. У будь-якому випадку все це означає, що законопроєкт може бути винесено на розгляд пізніше цього місяця, тому ми будемо слідкувати за цим разом із законопроєктом про санкції ЄС, який, як ми вважаємо, буде винесено на розгляд десь цього тижня, як про це згадувала Франсис вчора. Поки ми говоримо про Трампа, є ще одна історія, яку слід згадати швидко. CNN отримали аудіозапис з фандрейзера, який він проводив минулого року, це перед виборами у США. І в ньому можна почути, як він повторює своє звичне хвастощі, що війна в Україні ніколи б не відбулася, якби він був президентом замість Джо Байдена в 2022 році. Але він також додає щось, чого ми раніше не чули, наскільки я розумію. Він стверджує, що сказав Путіну в якийсь невизначений момент перед повномасштабним вторгненням, що якщо він все ж таки на це піде, то він розбомбить Москву до чортів. Незрозуміло, що саме ця загроза могла означати, враховуючи, що її висловлював хтось, хто на той час не був президентом, але ось такі дані. І нарешті щодо Сполучених Штатів, чинного посла України там, Оксану Маркарову, незабаром буде замінено. Це згідно з заявою міністра закордонних справ, який вчора виступав на українському радіо. Це частина плану переоснащення всього дипломатичного корпусу України. По всьому світі очікуються значні кадрові зміни. Україна намагається забезпечити кращі пакети військової допомоги та більше підтримки від міжнародних партнерів. Маркарова обіймає посаду посла Києва у Вашингтоні з квітня 2021 року, і вона зіграла дуже важливу роль у координації військової та фінансової підтримки США під час початкових етапів повномасштабного вторгнення Росії. Міністр закордонних справ України описав її як одну з наших найуспішніших послів. Отже, Оксано, якщо ти слухаєш, будь ласка, звернися до нас. Ukraine The Latest з радістю запросить тебе на подкаст, щоб обговорити твій час у США, коли ситуація стабілізується. Тепер ще дві малі історії, які слід згадати, що свідчать про зростаючу російську загрозу тут, у Великій Британії. Учора три чоловіки, які працювали на групу «Вагнер», були визнані винними у підпалі складу в Лондоні, пов'язаного з Україною. Це дійсно захоплююча історія. Я не буду заглиблюватися в деталі, але в основному цей об'єкт містив українські підприємства, які відправляли гуманітарну допомогу та товари в Україну, включаючи обладнання супутникового зв'язку Starlink, яке, безумовно, дуже важливе для українських військових. Внаслідок нападу було завдано шкоди приблизно на 1 мільйон. Ви пам'ятаєте групу Вагнера, російське приватне угруповання, чий керівник Євгеній Пригожин намагався рушити на Москву, опинився в Білорусі, загадково загинув у авіакатастрофі. У будь-якому випадку група Вагнера все ще активна, хоча трохи менш відома в останні дні. І під час цього суду в Олд Бейлі, тут, у Лондоні, суд почув, що один з цих чоловіків зв'язався з групою Вагнера через Телеграм та сказав, що хоче допомогти їм, і прагнув виконувати серію місій. Окрім цього підпалу складу, однією з інших змов, які вони обговорювали, але ніколи не здійснили, був план викрасти російського дисидента-мультимільйонера тут у Великобританії Євгенія Чичваркіна. Вони також планували напасти на його ресторан та винний магазин тут, у Мейфейр, у Західному Лондоні.
Я думаю, варто зазначити, що це відбувається лише через пару місяців після того, як шість болгар були засуджені до тривалих тюремних строків за шпигунство на користь Кремля тут, у Великобританії та по всій Європі. Це показує, що зловмисний вплив Росії все ще дуже активний. І нарешті Комітет з питань оборони вчора оприлюднив свій звіт про оборону в сірій зоні. Депутати закликають навчати британських дітей, як виявляти російських шпигунів в інтернеті. Це частина їхньої спроби залучити все суспільство до захисту держави, а не покладати все на Міністерство оборони. Також включає підготовку людей до виявлення загроз у сірій зоні, таких як кіберзлочинці, що використовують саботаж, шпигунство або дезінформацію для спричинення хаосу в інтернеті. Цю історію написала наш колега Даніель Шерідан. Ми додамо посилання на це в примітках до шоу. Вона фактично йде в декретну відпустку наприкінці цього тижня. Я знаю, що вся команда і, я впевнена, усі наші слухачі бажають їй удачі.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.